Ми з Олегом Гороховським відповідаємо за цей трек, називається ЄРДР-дешборд. Можна на нього зайти, подивитися багато в пабліки даних. Не, ну, там ти не побачиш кримінальне яке впровадження, тому що це, ну, sensitive інфа, але ти бачиш, це більше чи менше, обшуків більше, менше. Такого ніколи не було. От ми в рамках ради це запропонували Офісу президента. Вони нам сказали, президенту, вони сказали: "Клас, робить". Ми якби як консультанти виступаємо, але нам приходиться трохи більше робити, ніж консультанти. І ми цю історію реалізували в першому наближенні. А ціль наша — зробити систему, яка буде автоматично. От прикинь, автоматична Генпрокуратура і всі їх служби там, ну, коротше, всі їх служби, які там працюють, вони будуть превентивно бачити, що якась ну, мутка, що якийсь прокурор щось мутить, там, чи суддя щось мутить. І вони можуть не коли в Facebook вийде пост, що ось там щось відбувається, вони можуть превентивно побачити, що щось не так.